Давайте приступати. Я думаю, у вас все буде класно, все вийде, і я в вас вірю. Якщо що, звертайтеся, будемо максимально налагоджувати всю роботу в нашому тілі. Let's go! Зараз ми з вами опускаємося вниз і попрацюємо ще ось цій площині. А нам потрібно, бажано, мати щось під коліно. Наприклад, в мене є така тканина, яку я буду від-, використовувати в якості подушечки. Це може бути спеціальна подушечка або будь-яка м'яка тканина, якась ковдра, яку ви можете до себе підкласти, щоб точно не думати про те, що вам давить в коліно. Тому краще мати з собою. І давайте починати. Ми ставимо її на килимочок і впираємось ось тут коліном. Я одразу, впираючи коліно, не впираю свої пальці ноги, щоб не посилювати тиск на колінну чашку. Випрямляю свій підйом, і так мені навіть теж менше буде ще давити. Відтягую перед собою нашу ногу, пряму, передню, і тазові косточки пробую направляти вперед. Тут у всіх може бути індивідуально, у когось буде невеликий поворот в одну, в другу сторону, це нормально, але спробуйте, будь ласка, свою крайню амплітуду руху вперед виконати. Ми себе тримаємо, зараз руки просто ставимо біля нашої ноги, дотягуємося вниз, спробуйте випрямитися в спині, як ми на початку з вами, коли робили згинання і випрямлення, от прям випрямляємось, витягуємося прямо за маківкою, тримаємо себе чотири, три, два, один. І звідси спробувати погуляти тазом, завалити його то більше на внутрішню частину, то ось туди назад і назовні. На внутрішню, назад і назовні. Це нам зараз потрібно теж для того, щоб ви усвідомили, наскільки від маленьких змін бувають різні відчуття. Але я все ще тягнуся сідницею назад. От мене як ніби взяли за таз і прям потягнули в ці сторони. В одну, в другу, в одну, в другу. Супер, залишаю себе просто в нейтральному стані, тримаю таз, нахиляю корпус, подаю груди вперед і спробувати руками потягнутися прямо перед собою. От як ніби не скільки вниз, скільки подалі. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Зараз я лишаюся в ось цій формі і ми будемо працювати з вами далі. Тут, знову ж таки, якщо потрібно, впираємо щось під руки, щоб вам було комфортно рухатися. Ми будемо пробувати робити то згинання вашого коліна, то назад повернутися в розгинання. Руки краще поставити з однієї сторони, з внутрішньої частини вашої ноги. Вниз штовхнути таз, піднятися, вниз, піднятися. Супер. Просто спробуйте дотягнути себе як і в крайню амплітуду внизу, так і в протилежній формі. Вниз і назад, І вниз. І назад. Супер. А зараз ми піднімемо тулуб і спробуємо зробити рівно той самий рух, але тепер задіємо руки трохи інакше. Ми поставимо їх собі на тазові кісточки. Тримаємо курс вперед і теж опускаємо себе вниз, штовхаємо, повертаємо себе назад і нахиляємо корпус додатково до нашої ноги. Так само спробуйте не плечима піти до вашого стегна, а саме від тазу. В нахил і підвести себе вниз. І ще вниз, в нахил і вниз. Вже теж трохи відрізняється вправа. Без упору це відчувається інакше. Наш тулуб ще додатково якби давить на наші ноги і сильніше нас дотягує. І ще вниз, і назад, і вниз, і назад. Супер. І тепер ще трошечки поскладнимо, піднімемо наші руки над головою, потягнемося пальчиками вгору, як ніби вас прям взяли за руки і потягнули. І штовхнемо себе знову вперед, дотягнемо. І зробимо нахил, прямо руки поставимо чим нижче. І ще трошки захитались. Опустимось, штовхнемо себе і нахил вниз. При цьому русі пробуйте трохи тримати таз підкрученим під себе, мінімально прогинаючи поперек. Пробуйте зараз його спластити, вирівняти за рахунок того, що ви підкручуєте таз. Додатково включиться ось ця частина, ви відчуєте от в передній частині вашого стегна відчуття. Вперед і назад. І тут пробуємо контролювати і таз, і штовхати груди вперед, а ваші пальчики нагору і навпаки. І ще три, два, один. Молодці, зафіксуватися, штовхаємо таз вниз, дозволяємо йому прям просісти. Ручками навпаки прагнемо вгору і ось тут спробувати знову похитати таз, але тепер в праву ліву сторону. Ми потягнемося сідницями назовні, а руки вас дотягують в протилежну. Відновимося. А тепер таз всередину, а ручки назовні. Декілька разів. Не треба робити якісь дуже великі амплітуди, хай це буде невеличкий рух, але от ваш чесний і якісний. І ще три, два, один. Супер. Руки просто повернути до себе. Тут ми лишаємося в цьому випаді і руки ставимо на підлогу біля нашої стопи. Зараз ми просто похитаємо теж тазом назовні, всередину При цьому постійно себе тягнути вниз. Ваше стегно гуляє теж по сторонах, і таз провокує цей рух. І ще три, два, один. Супер. Ми зараз впремо наші пальці задньої ноги, і ми спробуємо з вами порозгинати дальнє коліно, але подивіться, будь ласка, на рух і спробуйте знайти різницю. Ми можемо розігнути себе ось так, а можемо спробувати себе розгинати ось так. І це зовсім різні вправи. Чому? Якщо ви розігнете коліно і просто підстрибнете нагору, ну, сенс якийсь все ж таки буде, але його буде набагато менше, ніж хотілося. Ось тут ви пробуєте таз все ще штовхати вниз, от прям прагнете себе дотягнути в підлогу, а коліно навпаки прагне розігнутися. І коли я роблю цей рух через це відчуття, я прям дуже відчуваю, як в мене тягнеться і ось ця поверхня стегна, і ось ця нога теж працює. Тому давайте зараз приготуємося і зробимо максимально якісно. Поїхали. Таз вниз, коліно. Раз, розслабити. Два, розслабити. Три, вниз. Два, вниз. Один. І я лишаюся в цій точці, то штовхаючи таз вниз, а коліно вгору. І теж хитаюся в одну і в другу. І тепер ось ці похитування відчуваються прям трохи інакше, якщо я постійно впливаю на свої частини тіла і допрацьовую максимальну амплітуду. Три, два, один. І трохи розслабитись. І зараз я розслабляю свій підйом і лишаюся на дальній нозі. Теж, ще раз нагадаю, пробуйте не впиратися саме на колінну чашку, ви більше себе тримаєте на ось цій частині, показую на одній нозі, але маю на увазі іншу. Ось тут, на нижній частині стегна. Це важливо і це просто убереже ваші зайві болісні відчуття, ну і плюс це буде безпечніше для вашого коліна. І зараз ми впираємося в цю частину і робимо прям силою згинання п'ятки до сідниці, от наскільки можете, а таз все ще тягнеться вниз, не підстрибує ось сюди, наскільки це можливо, звичайно. Бо він може захотіти піднятися, і якщо ви це усвідомлюєте і розумієте, що ви ну, поки що не можете цьому протидіяти, це нормально. Підтягнути силою, повернути і зробити ось це розгинання на тому ж відчутті. До себе силою.
Поставити, розігнути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. Супер. Я розслабляю підйом, впираю руки прям повністю, згинаю своє коліно і рукою, та, що співпадає з вашою ногою, хватаюся за свою стопу. І підтягую до себе. Таз штовхаю вниз, п'ятку штовхаю до себе. І роблю невеликий рух. Стопу назовні і всередину. Допомагаю собі своєю ручкою, але постійно підтягую її поближче. Раз, два, три, чотири, п'ять. І зафіксувати шість, сім, вісім. Супер. Опускаю, розслабляю цю ножку. І тепер, знову ж таки, одноіменну ту саму долоню буду впирати в своє коліно. І я штовхаю його, вкручую плече і ще сильніше опускаю корпус, таким чином сильніше штовхаючи свою ножку. Тут додатково буде відчуття по передній нозі, по боковій частині стегна і по сідниці. Просто фіксуюся три, два, один. І пару покачувань тазом назовні. Всередину, наші улюблені сьогодні покачування назовні. Всередину, назовні, всередину. Супер. Ставлю руки, дотягую таз назад. Хух, і розслабляю першу ножку. Можна сідниці потягнути на п'яточки. Подихати три, два, один. Відпочили і поїхали працювати так само з другою нашою ногою. Я теж впираю знову ж таки коліно, виношу перед собою ногу, випрямляю її одразу, направляю тазові кісточки чим сильніше вперед і від них саме пробую нахилитися, потримати себе тут. Випрямити спину, не округлюватися, тягнутися вперед. І тримаємося п'ять, чотири, три, два, один. І з прямим переднім коліном пробую зробити теж покачування тазом на одну, на другу сторону. Назад всередину, назад назовні. І ще три, два, один. Супер. Лишаюся. Потягнуся ручками вперед. Чотири, три, два, один. В цій вправі, ще раз наголошу, важливо тримати ваш таз над коліном або трохи далі за ним. Ми поки що не рухаємося вперед в шпагат, тому ось тут поки працює тільки ваша передня ножка. І ще три покачування, два, один. Супер, залишитись. Переставлю долоню з внутрішньої сторони від моєї ноги і зроблю то згинання, штовхаємо таз вниз, то розгинання, штовхаємо таз назад. І вперед, і назад. Пробуємо чим амплітудніше себе дотягнути як і в одну, так і в протилежну форму. І ще п'ять, чотири, три, Два. Один. Прекрасно. Піднімемо корпус і спробуємо зробити той самий рух, але тепер з іншим поскладенням. Таз вперед і штовхнути себе вниз. Повернути себе назад, зробити нахил від тазу. І ще вперед. Повернутися назад. І вперед. І назад. Чудово, тут пробуйте контролювати теж таз трохи подавати вперед при русі вниз, не прогинатися занадто сильно в попереку, бо тут вже така трохи є провокація, коли ми робимо без упору це в руки. І назад. І вперед. І назад. Супер. І тепер додамо рычаг в якості долоней. Потягнемося, прям розтягнемо додатково корпус і зробимо нахил вниз. Тут вже можна теж спробувати, до речі, скоротити до себе стопу, якщо ви відчуваєте, що ви до цього вже готові. І вперед прямо розтягнути себе вгору, а таз вниз. І вниз. Прям уявляйте, як ваше тіло розтягується і вгору, і вниз в ось цій позиції. Нахил. І ще прям плечима за вуха назад. Вниз. І залишаємося в цій точечці. Тримаємо себе і рухаємо нашим тазом. То назовні руки в протилежну сторону нам допомагають утримати рівновагу. І в іншу. І ще в одну. І в іншу. В одну. І в іншу. Звідси я опущу свої долоні біля моєї стопи і знову ж таки впираю дальню ножку в пальчики. Тримаю себе і з силою штовхаю таз вниз, а коліно дальньою розгинаю навпаки вгору. Розслабитись. Контролюю, щоб моє коліно було тут приблизно над п'яткою. І вниз. І ще підняти силою. Вниз постійно працюємо. Три. Супер. Два. Сподіваюся, ви вже відчули. Один. Чудово. Трохи розслабитись. І тепер додамо до цього руху ще згинання коліна до сідниці п'яткою. Дотягнути силою, поставити і розігнути ножку. Повернути вниз. І ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. І давайте ще дотягнемо, повернемо, дотягнемо, повернемо, дотягнемо. І рукою, що співпадає з передньою ножкою, взятися за свою стопу, потягнути вниз, таз штовхаємо, теж не підстрибує він, бо так вам і менше буде працювати власне м'яза, ну і буде більше опор на колінну чашечку, що нам не потрібно. Тому хоча б <laughs> заради колінної чашечки штовхніть таз вниз. І потягнутися п'яткою трохи то в одну сторону, то в другу. І я своєю ручкою себе чуть направляю в одну, в другу.
В одну і дотягую, фіксую. Три, два, один. Фух, приємніші відчуття. І впираю ту саму долоню в своє коліно, штовхаю його від себе, вкручую плече і додатково ще опускаю вниз. Тримаю вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. І зараз я підніму знову своє коліно і порухаємо трохи таз назовні, всередину. Тут теж не забуваємо, що ми штовхаємо таз вниз, коліно вгору. Сказала це сьогодні дуже багато разів, але сподіваюся, ви розумієте, про що йде мова і яке відчуття приємне ми набуваємо в цей момент, коли зусиллям тягнемо частини наших ніг в протилежні напрямки. Супер. І зібрати їх до себе. Хух. І теж потягнутися назад, трохи розгрузити. Три, два, один. І зараз ми з вами зробимо, напевно, найприємнішу частину тренування, тому що ми зробимо це в якості такої заминки, розслаблення, але теж дотягнемо наші стегна просто в такому прям спокійному форматі, прям сядемо в класичному розумінні розтяжки стретчингу, от сядемо в одну позу і в ній побудемо. Давайте зараз розберемо техніку, тому що вона в цій вправі дуже сильно вирішує, і якщо ви просто зробите візуально щось схоже, але не зрозумієте, що ви зробили, скоріш за все, ви цю вправу могли, ну, не відчути б навіть. Тому давайте прям подумаємо. Ми піднімемо себе в кішечку, поставимо долоні під плечима, коліна просто теж під нашими, ну, тазовими кісточками. Одну ногу зараз ми підтягуємо до себе і дивіться, що ми робимо. Коліно моє направлене в зовнішню сторону відносно моєї долоні. Моя стопа, наскільки це можливо, підтягується до другої долоні, але так, щоб це було, ну, для вас комфортно. Тобто, якщо для вас сильно буде тягнути, то ви цю стопу, оп, до себе трошки забираєте. Але якщо вам не буде тягнути, то ви її, оп, сильніше розкриваєте. І я дальньою ногою проходжу назад, прослизаю, даю собі опустити таз таким чином вниз. Контролюю, щоб моя сідниця, моє стегно тягнулися в підлогу, і мої тазові кістки не дивилися от кудись нагору, вони дивляться вниз. Уявіть, що у вас тут прям є очі на тазових кістках, і ви хочете бачити ваш килим підлогу. Дотягнути себе, і ось тут ми вже відчуваємо нашу ось цю, ось цю частину, сідницю, задню і бокову поверхню стегна. Можна потягнутися ручками вперед і потриматись, потриматись п'ять, чотири, три, два, один. І невелике покачування тазом, щоб чуточку себе дотягнути. Три, два, один. І звідси я спробую зігнути своє коліно і рукою дотягнути свою п'ятку до себе. Теж продовжуючи штовхати таз вниз. Три, два, один. Супер. Розслабитися і теж внизу потриматись.
І підвестися. І, звичайно, ми повторимо це з іншої сторони. Теж стопа назовні, коліно назовні. Дозволяю собі дотягнутися вниз, направляю тазові кісточки не ось туди, а в підлогу. Штовхаю таз, опускаю долоні, тримаюсь п'ять, чотири, три, два, один. І похитування тазом назовні, всередину. І ще раз. Два, три, чотири. Зафіксуватися. І рукою до себе ножку. Три, два, один. Супер. Тут, якщо ви не дотягуєтесь цією рукою, можна взятися одноіменною, так трошки простіше. Ну, або спробувати лишатися повністю на локтях і поки що дотягнути цю ногу до себе без допомоги рук. На цьому наше перше тренування готове. Ми завершили. Сподіваюся, ви відчули, як попрацювали ваші ножки. Тому чекаю коментарів, мені цікаво буде, як воно буде у вас відчуватися. І далі будемо працювати з вами теж з ногами, але трохи в іншій площині. Тому чекаю вас в наступний раз і до зустрічі!